Мир всім, нехай Господь Бог благословить і підкріпить вас на тому місці, де ви є. Хотіла підняти сьогодні таку тему, чи потрібна Богу церква. На сьогоднішній день багато людей намагаються ігнорувати Слово Боже, Божих людей, церкву, заповіт, збори, говорячи те, що вони напряму з Богом. Але це дуже велика помилка в їхньому житті. Безпосередньо з Богом без цього всього не вдасться бути. Коли ще Ісус був на землі, покаянням хрещенням займалися апостоли, його учні, церква. Це найбільша брехня диявола, це обман, яким він намагається отримати більше людей собі, якщо вони так думають. Бог уклав заповіт із церквою, це дім Божий. Бог докладав щодня рятованих до церкви. Ісус прийшов на землю, віддав своє життя, уклав завіт із церквою, і вона стала його народом. В ній всі одинакові, нема ні язичників, ні євреїв, ні бідного, ні багатого, ні чоловічого, ні жіночого, ні раба, ні вільного. Ми всі діти Божі. Церква – це тіло Ісуса Христа, де тече кров Ісуса. Шлях до Бога тільки через церкву, тільки в церкві можна стати учнем Ісуса Христа, стати сім'єю Божою, тому не існує прямої з Богом. Амінь. Будьте благословені.